16 липня в залі засідань виконкому бухгалтери підприємств, організацій та установ Першотравенська приймали поздоровлення від міського голови з нагоди свого професійного свята. У своєму привітанні Віктор Рудих зазначив, що відповідальна робота людей цієї професії багато в чому забезпечує злагоджену роботу усіх сфер міста, оскільки сьогодні важко уявити собі галузь без праці, досвіду та професійних знань бухгалтерів.
Бухгалтер знает, что за любой рубль, правильно, Татьяна Степановна, за любой рубль нужно отвечать. Куда дели, зачем дели, почему отдали, почему не посмотрели, они имели и так далее и тому подобное. За все отвечает <laughs> бухгалтер. И все, что они делают, они делают правильно, и самое главное, они уберегают и руководителей в том числе от чего? От ненужных неприятностей. По одной простой причине, что самое главное, самая большая оценка для бухгалтера, когда нет замечаний.
Міський голова побажав винуватцям свята здоров'я, благополуччя, подальшої плідної праці та вручив вітальні листи Ірині Британ, головному бухгалтеру Першотравенської міжрайонної виконавчої дирекції Дніпропетровського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, Світлані Горбуновій, головному бухгалтеру ПП «Комунальщик-1», Тетяні Д'яконовій, головному бухгалтеру Першотравенського гірничого ліцею, Світлані Єфімовій, головному бухгалтеру міського відділу культури, Марині Жильській, начальнику відділу звітності та бухгалтерського обліку операцій з виконання бюджетів, Раїсі Загребі, бухгалтеру міської ради ветеранів війни і праці, Тамарі Зеленій, головному бухгалтеру товариства «Універмаг Ювілейний», Тетяні Катайцевій, головному бухгалтеру Першотравенського МЖКП, Наталії Коломоєць, спеціалісту-бухгалтеру Першотравенського міського відділу міліції, Тетяні Кондратєвій, головному бухгалтеру міського відділу освіти, Людмилі Коснюк, головному бухгалтеру редакції газети «Першотравенські новини», Наталії Лучак, начальнику відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності управління праці та соціального захисту населення виконкому Першотравенської міської ради, Любові Макаричевій, начальнику відділу бухгалтерського обліку та аналізу фінансово-господарської діяльності, головному бухгалтеру управління комунального господарства та майна, Тетяні Малінович, головному бухгалтеру пожежно-рятувальної частини номер 47, Ларісі Немченко, начальнику бюджетно-фінансового відділу, головному бухгалтеру управління пенсійного фонду, Юлії Петровій, головному бухгалтеру міського відділу з питань молоді та спорту, Ірині Семеновій, головному бухгалтеру Першотравенського міського центру зайнятості, Галині Скотніковій, головному бухгалтеру виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, Валентині Сотулі, головному бухгалтеру Центральної міської лікарні, Любові Стаднік, головному бухгалтеру ПП «Комунальщик 2», Надії Федоріновій, головному бухгалтеру Центру первинної медико-санітарної допомоги, Наталії Харьковій, головному бухгалтеру ПП «Комунальщик 3», Валентині Юровій, головному бухгалтеру Першотравенського територіального центру соціального обслуговування, Тетяні Гвізда, головному бухгалтеру ПП «Комунальщик 4», Світлані Гайбонюк, головному бухгалтеру міського фінансового управління, Тетяні Кравченко, головному бухгалтеру виконкому Першотравенської міської ради. Присутнім в залі з нагоди Дня бухгалтера подарували свої запальні та душевні пісні вокалісти будинку культури «Шахтар» Іван Удовенко та Анастасія Токаревська.